Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Руфи, Овид породив Єсея, Єсей породив Давида царя, Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асу, Аса породив Іосафата, Іосафат породив Іорама, Іорам породив Озію, Озія породив Іоафама, Іоафам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амона, Амон породив Іосію, Іосія породив Іоакима, Іоаким породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні ж Вавилонському Єхонія породив Салафиїла, Салафиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіуда, Авіуд породив Еліакима, Еліаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліуда, Єліуд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів.
Різдво Ісуса Христа було так: по зарученій матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, якось ангел Господній явився йому у вісні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки породила сина свого первістка. І він нарік ім'я йому Ісус.